Любі друзі, це наш базилік, якому півмісяця, п'ятнадцять днів. Я зроблю йому сьогодні перевалку в такі більші стакани. І думаю, що цього буде достатньо, цих стаканів, тому що, по суті, коренева система розгалужено поверхнева у базиліку. Тому я взяла стаканчики, зробила такі отвори в них ложкою. І зараз буду брати просто отак і робити перевалку. Так, беру і роблю перевалку. О, є. І так зроблю з усіма, скільки поміститься. Ґрунт – це звичайна моя суміш, е, універсальний ґрунт, е, торф, пісок і вермікуліт. Е, дуже легкий повинен бути ґрунт, тому що ви ж розумієте. Опа! І тако перевалочка. О, о, наче тут і жила. Чудово, чудово. Так, все, любі друзі, перевалка зроблена. Дуже їм тут буде добре, моєму базиліку. І тепер я беру і трошки проливаю бурштиновою кис-, розчином бурштинової кислоти. У мене нуль двадцять п'ять грам таблетка, половина на пів літра. І проливаю, не дуже так, не дуже так, щоб дуже, але щоб було волого і смачно нашим базилікам. Зустрінемося через місяць.